Чому я вам весь час пхаю ті свої книги? Тому що це книги мого прориву, тому що я почала переглядати себе, своє життя, зіштовхуватися з брехнею, яка є на рівні навіть моєї підсвідомості. Описала це, і моє життя якісно змінилося. І через це я якось, ну, мені би дуже хотілося, щоб люди, прочитавши мої книги чи подивившись мої блоги, замислилися, просто якось наклали це на свою історію, на історію свого життя. І щоб у тому був Божий просвіток в їхньому житті. Але я знаю, що коли я буду десь у вічності, у Бога, він, можливо, мені відкриє цю картину і скаже: Неля, ти ту людину ніколи в житті не бачила, але вона знайшла шлях до, до мене, до себе. І змінила життя цим е, кроком, життя своїх нащадків. І мені буде прикольно розуміти, що десь я доклалася до того. І так само ви ніколи не порахуєте ваш плід. Все в Бога. Але ми робимо добро, і нам не важливо, скільки добра ми зробили, правда?